Притча про закваску. Господь Ісус Христос, роз'яснюючи вчення про Царство Боже, сказав: до чого уподібню Царство Боже? Царство Боже подібне до закваски, яку жінка, взявши, поклала у три мірки борошна, поки не скисло все. Проста і стисла ця притча, та глибокий подвійний зміст міститься в ній, загальноісторичний процес спасіння людей і особистий процес спасіння кожної людини. Історичний процес. Після всесвітнього потопу від синів Ноєвих, Сіма, Хама та Іафета виникли три раси людського роду – семіти, хаміти та іафетіти. Вони і є три мірки борошна, в які Христос вкладає свою небесну закваску, Святого Духа, вкладає усім расам людським без усякого обмеження та винятку. Як жінка за допомогою закваски перетворює звичайне борошно у хліб, так і Христос за допомогою Духа Святого перетворює звичайних людей у синів Божих, у безсмертних жителів Царства Небесного. Процес закваски почався в день сошествія Святого Духа на апостолів і триває дотепер, і триватиме до кінця віку, аж поки не вкисне все. Особистий процес. Спаситель через хрещення в ім'я Пресвятої Тройці дає небесну закваску, дари Святого Духа, силу благодаті душі кожної людини, головним здібностям чи силам людської душі, розуму, почуттю і волі. Усі три сили душі людської гармонійно ростуть і підносяться до неба, сповнюючи світлом розуму, теплом любові і славою добрих діл, стаючи синами і дочками Божими, спадкоємцями Царства Небесного. Господь поставив у приклад жінку тому, що жінка, як дружина і мати, з любов'ю готує домашній хліб для дітей і всіх домашніх, тоді як чоловік-пекар готує хліб для продажу, розраховуючи на прибуток, на вигоду.